Сьогодні досить, досить цікава тема відеоролика буде. <clears throat> Це імплантація телеграфного ключа в корпус нашого STEP 2. Чому я не роблю ключ окремим девайсом, як я це робив, до речі, в дитинстві я їх робив, у мене ж три штуки є. Всі вони зроблені окремим девайсом, який підключався до трансивера там, або до передавача. Неважливо. Але плата, маніпулятор, регулятор швидкості, все було в окремій коробочці, це був окремий девайс. Зараз по-іншому поясню чому. Колись заморочився, давайте трансивер трохи в сторону, купив отакий собі маніпулятор, автор його UR5CDX, у нього є свій сайт, там досить багато таких красивих речей. Да, вони якісь кошти коштують, такі штуки не безплатно продаються, не безкоштовно продаються. Але воно того варте. Це такі, знаєте, ну, скажімо так, якщо є зайвих 100 доларів, там чи 130, я вже не пам'ятаю, поставити собі на столі таку цяцьку, я вважаю, що це <clears throat> непогане рішення. Значить, в авторському варіанті тут був піджатий просто провод розпаяний на кінці, такий плаский, але він закінчувався отаким товстим штекером. Ну, звичайний 6,35 називається його діаметр, це стерео такий акустичний штекер. Я купив на Аліекспресі отакий кабель. Фірма Ugreen, до речі, фірма Ugreen робить, це не реклама. Любі кабелі, я от купляю, якщо там DisplayPort або HDMI, або для iPhone зарядка. Я вже не експериментую, купляю, вони трошки дорожчі, ніж інші, але фірма Ugreen робить просто бомбезні речі. Я отакий купив шнурок. Спочатку думав обрізати оцей тонкий штекер, залишити тільки бойовий оцей. А потім подумав, ні, нахіра його різати, якщо він зроблений фабричним способом. Я доробив сам маніпулятор, тут такий поставив, приколхозив, скажімо так, такий штекер стерео, так він втикається. І таким чином маніпулятор у нас окремий, а плата телеграфного ключа буде стояти, не буде, вона вже стоїть в трансивері. Значить, плату я покажу, я її сам малював, це стандартна схема, і схему покажу. Із журнала «Радіо» за 86 рік, якщо не помиляюсь. Покажу сторінку і лінк на неї дам. Все буде в описі до відео. Це класична схема на 176 серії, логіка там LE5, TM1 і LA7, якщо пам'ять мені Не хибить. Зараз гляну. Да, Ла 7, ТМ1 і Л5. Класна схема, робоча і так далі. Зараз не про неї. Значить, ключик, давайте тепер вернемо трансивер в кадр. Ключик тепер стоїть ось тут. Він чудово помістився за передньою панеллю. Ось за передньою панеллю, за цими всіми переключателями. Ось він стоїть. Плату я покажу, я робив. До речі, плата зроблена в Китаї заводським способом. Я колись, це була моя перша плата, заказана на JLC PCB для експерименту. І регулятор швидкості виведений на передню панель ось сюди. Значить, все вже розпаяно, я покажу, як це працює. До речі, наш трансивер ще в ефір не передає. Просто ми переведемо його в режим телеграф і почуємо тон самопрослуховування. У мене вже питали по корпусу трансивера, що я не бачу там навушники, мікрофон на передній панелі. Я ще раз повторюсь, все, що можна воткнути на проводах в трансивер, все у мене втикається в задню панель. Ось. На задній панелі просто все. Тому тут буде гніздо для маніпулятора. Зараз ми <clears throat> переведемо трансивер в режим телеграф. Трошки зменшимо швидкість. Ну, от, наприклад, би ми когось звали. Ну, приблизно так. О, тому у нас ключ живе в трансивері, а маніпулятор у нас зовнішній. Ще раз повторюсь, схему я покажу. В описі до відео буде лінк на неї. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей, друзі.